Раді вітати вас на аллатра ТБ.
Сегодня для нас огромная честь поговорить с главным раввином Киева Украины Моше Реувеном Асманом, представляющий Всеукраинский конгресс еврейских религиозных общин.
Сьогодні для нас велика честь поговорити з головним рабином Києва та України Моше Реувеном Асманом, який представляє Всеукраїнський конгрес єврейських релігійних громад.
Раввин Асман прилагает огромные усилия для поддержки Украины и украинского народа как внутри страны, так и на международной арене.
Рабин Асман докладає величезних зусиль для підтримки України та українського народу як усередині країни, так і на міжнародній арені. Ми дуже, дуже, дуже раді вітати вас тут, у Вашингтоні сьогодні.
Мы очень-очень-очень рады вас приветствовать здесь, в Вашингтоне, сегодня. Спасибо вам огромное за все, что вы делаете.
Щиро дякуємо вам за все, що ви робите. Ми спостерігаємо за вами.
Мы смотрим за вами, мы видим всю вашу международную деятельность и что вы делаете, а, чтобы удостовериться, да, что идет помощь Украине и украинскому народу.
Ми бачимо всю вашу міжнародну діяльність і все, що ви робите, щоб переконатися, що надається допомога Україні та українському народові.
Спасибо вам огромное.
Щиро вам дякуємо.
Спасибо за
Дякую за те, що мене запросили на цей ефір.
эфир. Э, ну, во-первых, что я делаю, так сказать, это не то, что я, так сказать,
По-перше, не все, що я роблю, це тільки маленька частина. Це не те, що я, так би мовити, хизуюся цим. Я вважаю, що кожна людина в такий складний час, під час війни, зобов'язана робити все, що вона може, і навіть те, чого, здається, не може.
я считаю, что каждый человек обязан в такое трудное время, во время войны делать все, что он даже не может. Поэтому я стараюсь делать то, что видимо, и то, что видимо.
Тому я намагаюся робити і те, що видно, і те, чого не видно.
Потому что когда человек верит в то, что он делает, когда он находится здесь, много людей, у них опасное жизни, люди страдают в трагедиях, здесь нельзя, нельзя стесняться, надо, надо откладывать, даже изучение Торы в сторону, идут и руки засучив рукавы, идут спасать людей.
Бо коли людина вірить у те, що вона робить, коли вона перебуває тут і бачить, що для багатьох людей існує загроза життю, що люди страждають у трагедіях, то тут не можна соромитися, треба відкладати справи. Навіть у нас відкладають вивчення Тори вбік і, засукавши рукава, йдуть рятувати людей.
Это правда. И, ну, здесь малую часть хотелось бы озвучить того, что вы делали, задать а, следующий вопрос, да.
Це правда. І тут хотілося б озвучити хоча б невелику частину того, що ви робили, перш ніж поставити наступне запитання.
Вы действительно делаете очень много, да, и видимого, и невидимого, как вы сказали.
Ви дійсно робите дуже багато. І те, що видно, і те, чого не видно, як ви сказали.
Вот. Вы также руководите крупным добровольческим центром Бродской синагоги, который координирует эвакуацию более сорока тысяч человек из зон боевых действий и предоставляет продукты питания, медикаменты, средства первой помощи гражданам и больницам.
Ви також керуєте великим волонтерським центром у Бродській синагозі, який координує евакуацію понад сорока тисяч людей із зон бойових дій та надає продукти харчування, медикаменти, засоби першої допомоги громадянам і лікарням.
Вы также основали деревню-убежище Анатевка в две тысячи четырнадцатом году, которая обеспечивает жильем, медицинским обслуживанием и образованием для перемещенных лиц.
Ви також заснували село-притулок Анатівка в дві тисячі чотирнадцятому році, яке забезпечує житлом, медичним обслуговуванням та освітою переміщених осіб.
Вы, по сути, через свою организацию, да, «Мицва для Украины», вы создали э, столовую, школу и другие службы для общества.
Через свою організацію ви створили їдальню, школу та інші служби для української громади.
И вот что все эти инициативы а, значат лично для вас и какие ценности или внутренние убеждения действительно движут вами, когда вы это делаете?
Що всі ці ініціативи означають особисто для вас? І які цінності, внутрішні переконання дійсно рухають вами, коли ви це робите?
Ну, знаете, во-первых, я начал, назвали многие вещи, которые мы делаем.
Знаєте, по-перше, ви назвали багато речей, які ми робимо, але я думаю, варто було б сказати, я для себе це інакше формулюю.
Надо было назвать, я для себя по-другому пишу.
А що ми ще не зробили?
А что мы еще не сделали? Пишу. То есть, то, что сделали, уже сделали.
Ось це я й записую. Отже, те, що ми зробили, вже зроблено.
Нормально. Но то, что мы не сделали, а может, какой-то человек, столько людей еще осталось без нашей помощи, сколько нуждается помощи.
І це добре. Але що з тим, чого ми не зробили? Можливо, десь залишилася людина.
Но для меня ближе это что Тора, наша святая
Скільки ще людей без нашої допомоги? Скільки з них досі її потребують?
Але мною рухає те, чого вчить Тора, наша свята Тора.
Учит веру, что когда люди в беде, человек не может оставаться равнодушным, сидеть и, и меня это не касается.
По-перше, що коли люди в біді, не можна залишатися байдужими, сидіти і говорити «мене це не стосується».
Ты проходишь мимо, мимо реки и видишь, человек тонет в реке, есть много людей, которые просто, ой, я опаздываю, меня сейчас меня ждут там.
Тобто, якщо ти проходиш повз річку і бачиш, що людина тоне в річці, є багато людей, які просто кажуть «Ой, я ж запізнююся, на мене зараз чекають. Ну так, він тоне, до чого тут я?»
Ну так он тонет, тонет, а я при чем здесь я?
Але ж ні, ти зобов'язаний зупинитися, ти зобов'язаний кинутися рятувати цю людину, тому що найгірше – це бути байдужим, холодним, байдужим.
А нет, ты обязан остановиться, ты обязан броситься спасать этого человека, потому что нельзя быть, самое плохое, это холодный, равнодушный.
І коли люди холодні і байдужі, тоді це часто призводить до воєн.
И когда люди холодные, равнодушные, тогда это приводит часто к, ну, к тому, что к войнам приводит. Когда они равнодушны, тогда тираны, например, начинают действовать, делать то, что они хотят.
Коли одні байдужі, тоді тирани, наприклад, починають діяти, роблять те, що вони хочуть.
Поэтому меня вдохновляет, я приведу один пример.
Наведу один приклад, який мене надихає.
С начала войны у меня мы привезли из Израиля в общей сложности около пятисот наборов таких рюкзаков медицинских, таких красного, красного цвета.
На початку війни ми привезли з Ізраїлю загалом близько п'ятисот наборів, таких медичних рюкзаків червоного кольору.
И там было все, что нужно было для спасения жизни.
І там було все, що потрібно для порятунку життя.
Вы, как вы знаете,
А як вам відомо, порятунок на першій хвилині, коли людина, наприклад, поранена, це критично важливо.
спасение первые первые минуты, так сказать, человек ранен, например, то есть это критически важно.
Від цього залежить життя чи смерть.
Жизнь и смерть. И, и с начала не было ничего, чтобы спасать людей.
І на початку війни не було нічого, щоб рятувати людей.
И вот э, я передавал просто, всем, кто просили, передавал эти рюкзаки.
І я просто передавав ці рюкзаки всім, хто просив.
И вот когда прошло время, там несколько недель, месяцев, начали поступать обратно фидбэк, и, и когда люди говорят, о, благодаря этому вашему рюкзаку спасли одного человека, потом два человека, тридцать человек, потом тридцать человек.
І коли минув час, кілька тижнів, місяців, почали надходити зворотні відгуки, і люди почали говорити: «О, завдяки цьому вашому рюкзаку врятувало одну людину, потім двох людей, потім десять людей, потім тридцять людей».
И вдруг ты понимаешь, вау, это самое, наверное, главное, что ты можешь делать.
І раптом ти розумієш: вау, це, напевно, найголовніше, що ти можеш зробити. Це вау.
Это вау, то ты что-то сделал в жизни, сделал главное.
Це означає, що ти вже щось зробив у житті, зробив головне.
А, знаете, люди, люди иногда меряются тем, у кого больше машина дороже, у кого дом лучше.
Знаєте, люди іноді міряються тим, у кого більша чи дорожча машина, або в кого кращий дім.
Я, я говорю, давайте соревноваться, лучше, лучше сделал.
А я кажу, давайте краще змагатися в тому, хто більше і краще зробив.
Иногда спрашивают, о, он пиарится.
Іноді мене запитують, о, він піариться?
Я говорю, я не пиарюсь, мне не надо пиарить.
Я не піарюся, мені не потрібен піар, мені від цього не краще.
Это не, не, для чего нужно, я вот для чего это все публикуем, для того, чтобы людям сказать, люди, давайте вы делаете лучше, чем я, давайте вы потому что есть столько людей, с которыми нужно помочь, что даже вы, вы, и вы, мы всем не, не, не успеем это сделать.
Ось для чого ми все це публікуємо. Для того, щоб сказати людям, люди, давайте ви зробите краще, ніж я, тому що є стільки людей, яким потрібна допомога, що навіть ви, і ви, і ви, ми всі разом не встигнемо цього зробити. Ось тому, що б ми не робили, ми робитимемо це краще і якісніше.
Вот поэтому, как бы вот мы делали, будем делать лучше и качественно.
Я считаю, это правда самое лучшее соревнование, которое может быть, это правда.
Я вважаю, що це правда. Це найкраще змагання, яке тільки може бути.
А вы также, ну, за ваши годы деятельности, да, а, в вашей жизни вы помогли действительно огромному количеству людей в Украине, да?
За роки своєї діяльності упродовж життя ви допомогли дійсно величезній кількості людей в Україні.
И есть ли какая-то вот, а, история, которая особенно запомнилась вам, а, которая особенно, ну, с которой вы столкнулись и которая сильно повлияла на ваш взгляд на мир вообще?
І чи є якась історія, яка особливо запам'яталася вам, з якою ви зустрілися і яка дуже вплинула на ваш світогляд загалом?
А, вы знаете,
Ви знаєте, таких історій багато насправді, навіть не можу виділити якусь одну особливу.
таких историй много на самом деле. Я не могу сказать, с начала войны я находился под обстрелами сильными, под опасными, реально опасными жизни.
Від початку війни я перебував під сильними обстрілами. Іноді це була реальна загроза для життя, але головне не лише для мене.
И главное, не только меня, а там были мои там внуки, это были дети, внуки,
Там були мої онуки, діти і сотні біженців, літніх людей, жінок, дітей.
сотни беженцев, стариков, женщин, детей.
И в этом, в этот момент у тебя происходит переосмысление твоей жизни.
І в цей момент у тебе стається переосмислення власного життя. Ти розумієш, що гроші, наприклад, стали якимись непотрібними, вони втратили свою цінність.
Понимаешь, что деньги, например, стали не нужны, они потеряли свою ценность. Да? То есть, чтобы спасти человека, спасти человека, ну, можно отдать любые деньги.
Тобто, щоб врятувати людину, можна віддати будь-які гроші.
У меня были такие деньги, я вывести из зоны, вывести там, где люди сидели чердаки, в подвале.
Але у мене, скажімо, були гроші, я платив. Потрібно було вивести людей з зони бойових дій, звідти, де люди сиділи на горищах, у підвалах.
Любой там называли сумасшедшие, никто не хотел ехать спасать, я давал деньги, потому что
І суми називали божевільні, тому що ніхто не хотів їхати і рятувати. Я давав гроші, бо що таке порятунок життя і що таке папірці?
спасение жизни, что такое бумага. Поэтому я, вот это для меня было самое такое время, когда ты понимаешь, что у тебя четко становится,
Тому для мене це був саме той час, коли ти чітко розумієш, що для тебе важливе в житті, а що неважливе.
что, что такое важно в жизни, а что не важно. И кроме того, и особенно важно, что я встретил много людей, которые раскрыли себя.
І крім того, і це особливо важливо, я зустрів багато людей, які розкрили себе. На війні люди розкриваються, або проявляється добра сутність, або навпаки.
На войне они раскрылись, люди раскрываются. Или хорошая сущность раскрывается, или наоборот.
І переважна більшість людей, про яких я ніколи б не сказав, що вони стануть героями, а раптом раз.
Подавляющее большинство людей, которые никогда бы не сказал, что они станут героями, а вот они раз. Вдруг человек, который тихий, скромный, никто его не видел, не слышал, и вдруг он проявляет героизм, таких людей много.
І людина тиха, скромна, яку ніхто не бачив, не чув, і раптом вона проявляє героїзм. А таких людей я бачив багато, і я думаю, що саме це впливає на мене найбільше.
Я думаю, что это на меня больше всего влияет.
А, известно, что вы организовали приезд а, пастора Марка Бернса в Украину, духовного советника Дональда Трампа.
Відомо, що ви організували приїзд пастора Марка Бернса в Україну, духовного радника Дональда Трампа.
Скажите, почему вы считали важным, чтобы именно он, как религиозный лидер, а, смог своими глазами увидеть всю ситуацию в Украине?
Скажіть, чому ви вважали важливим, щоб саме він, як релігійний лідер, зміг на власні очі побачити всю ситуацію в Україні?
И считаете ли вы в целом духовную дипломатию ключевым инструментом в решении мировых проблем?
І чи вважаєте ви загалом духовну дипломатію ключовим інструментом у вирішенні світових проблем?
Знаете, у меня хороший пример, просто с Марком Бернсом, с пастором Бернсом, меня познакомил мой товарищ Яков Личкин, и мы к нему поехали там, где он живет, в Гринвилл, Саут Каролайна, и познакомились с ним, разговаривали.
Гарний приклад, тому що з Марком Бернсом мене познайомив мій товариш, рабай Яків Лічкін. І ми поїхали до нього, де він живе, у Грінвіл, Північна Кароліна. Ми з ним познайомилися, спілкувалися. І я побачив раптом, що від духовних лідерів залежить дуже багато, тому що люди їм вірять, люди їм довіряють.
Я увидел, что от духовных лидеров зависит много, потому что люди верят, люди доверяют.
І ось я тричі з ним зустрічався в Америці.
И вот я три раза с ним встречался в Америке, на второй раз на, на инаугурации президента Трампа.
Вдруге, на інавгурації президента Трампа він мене запросив виступити.
Он пригласил меня выступить, я выступал перед тысячей человек тогда.
Я виступав перед тисячею людей тоді, і для мене це було дуже важливо.
И мне это было очень, как бы, это, как бы было важно. Потом еще встречался, я уже третий раз, кстати, третий раз встречались здесь, в этом месте.
А потім ми ще зустрічалися. До речі, втретє ми зустрічалися тут, у цьому місці. І я йому кажу: приїжджайте в Україну, приїдьте, подивіться власними очима.
И я ему говорю, приезжайте в Украину, давайте вы увидите. Посмотрите своими глазами. Одно дело, когда, когда ты рассказываешь человеку, человек может поверить, не знаю, может, неправильно, может, он что-то там не что-то скрывает.
Одна справа – це коли ти розповідаєш людині, вона може тобі повірити, а потім каже: ну не знаю, можливо, він правильно говорить, можливо, він нещирий, щось там приховує.
Я говорю, я ничего не скрываю, приедете, посмотрите своими глазами.
А я кажу: я ж нічого не приховую, прилітайте і побачте на власні очі.
Когда он приехал с Америки, мы с ним были, я его встречал, он приехал как раз, мы из нашего чудо-городка.
І коли він приїхав, ми були з ним разом, я його зустрічав. Він приїхав, і ми якраз почали з Анатівки, з нашого чудо-містечка.
Потом мы поехали в Бородянку, и он уже после этого, когда увидел это все своими глазами, он
А звідти ми поїхали до Бородянки, Бучі та Ірпеня. І він вже після цього, коли побачив все на власні очі, тоді у нього все перевернулося.
уже тогда у него перевернулся, потому что до этого он говорит сам, я кстати, достойное качество, что да, я ошибался, я был против помощи Украине.
І зараз він сам каже, і це, до речі, гідна риса. Так, я помилявся, я був проти допомоги Україні.
Немногие люди скажут, так ошибался.
Небагато людей скажуть так, я помилявся.
Они, он нашел мужество сказать.
А він знайшов у собі мужність це сказати.
Потом мы встречались с лидерами Религиозной конфессии, потом мы с ним говорили, положили, сколько уничтожено религиозных мест, домов, сколько священников погибло, сколько детей Россия украла, украинских детей, и так далее, и так далее.
Потім ми зустрічалися з лідерами релігійних конфесій. Вони надали йому всі документи, скільки було знищено релігійних місць, будинків, скільки священників загинуло, скількох дітей Росія вкрала, українських дітей, і так далі, і так далі.
Все было документами подтверждено.
Усе було документально підтверджено. І коли він усе це побачив, а потім ми ще були в госпіталі, поспілкувалися із солдатами, просто з людьми.
И когда он все это увидел, потом он еще с солдатами, с людьми просто пообщались. Он увидел все открыто, никто его не, не обманывал, все было открыто.
Він побачив, що все відкрито, ніхто його не обманював. Іди, дивися, спілкуйся з людьми.
Смотри, общайся с людьми. И тогда за два дня он поменял свой, просто поменял свое видение, он сказал, и он приехал сюда и начал говорить, America First, помогать Украине.
І тоді за два дні він змінив своє бачення. Він приїхав сюди і почав говорити, що America First – це допомагати Україні.
Неважно, какая партия, неважно, кто президент.
Неважливо, яка партія, неважливо, хто президент.
Надо помогать украинскому украинскому народу, который защищает свою независимость, независимость, демократию и другие страны фактически.
Потрібно допомагати героїчному українському народу, який захищає свою незалежність, демократію і фактично інші країни.
Вот, поэтому я ему благодарен, что это сделал, что он приехал, что он действительно продолжал каждый день говорить правду.
Тому а, я йому вдячний за те, що він це зробив, що він приїхав, і він дійсно продовжує щодня говорити правду.
Вот, и спасибо за это.
І дякую йому за це. Я вважаю, що потрібно привозити якомога більше людей.
И я считаю, что надо привозить как можно больше. Я вот сейчас в Израиле, э, были у стены плача, мы там были с э, вице-премьером Украины Тарасом Качко, были делегацию у стены плача, и там встретили тысячи пастырей из, из, из Америки приехали.
Я нещодавно був в Ізраїлі, біля стіни плачу, ми там були з віце-прем'єром України Тарасом Качкою. Була делегація біля стіни плачу, і там ми зустріли тисячі пасторів, які приїхали з Америки.
Мы там их встретили, там был, ну, знакомый наш, там, пастор Эванс, Майкл.
Ми там їх зустріли, і серед них був наш знайомий, також пастор, Майкл Еванс. І ми йому кажемо, давайте ви приїдете в Україну.
Мы ему говорим, давайте вы приедете в Украину, так как приехали поддержать Израиль, давайте привезите тысячу пастыря, даже тысячу, пятьсот, триста.
Ви приїхали підтримати Ізраїль. Давайте привезіть тисячу пасторів, навіть не тисячу, п'ятсот, триста, скільки зможете привезти, стільки й привезете.
Сколько привезете, столько привезете. Они проведут, посмотрят, и, э, я, и каждый из них потом свои, на, на своем пастве скажет правду, там, каждый тысячи человек, то есть сотни тысяч пастырей.
Вони приїдуть, подивляться, і кожен із них потім своїй, назвемо так, пастві, скаже правду. Кожен тисячі людей, а хтось і сотням тисяч. І тоді все стане зрозуміло.
И тогда все будет понятно. Вот поэтому очень важно привозить людей, потому что сказать, слышимое и видимое — это две разные вещи.
Тому це дуже важливо привозити людей, тому що чути і бачити – це дві різні речі. Ось, скажімо, я зараз почув, це важливо, але коли він сам побачить, це інша справа.
Вот, допустим, я сейчас тот услышал, это важно. Но когда он сам увидит, это, это я видел, никто не спорит.
Хто бачив, той вже не сперечається.
Ну, это правда. Спасибо вам огромное за то, что вы это делаете, и то, что вы это сделали, продолжаете делать.
Це правда. Дуже дякую вам за те, що ви це робите. І за те, що ви це зробили і продовжуєте робити.
Для нас лично огромная честь а, также продолжать, по сути, ваше дело и а, записывать все дальнейшие спичи пастора Марка Бернса и, и распространять их здесь, в США, и в Украине, и везде.
Для нас велика честь також продовжувати, по суті, вашу справу і записувати всі подальші промови пастора Марка Бернса та поширювати їх тут, у США і в Україні, і всюди.
Поэтому спасибо вам большое.
Тому велике вам спасибі.
Есть еще один к вам вопрос.
Є ще одне запитання до вас. З огляду на всі ваші активні зусилля на міжнародній арені, включно із зустрічами з американськими політиками, різними аналітичними центрами, релігійними лідерами, щоб підкреслити роль України у захисті демократії.
Учитывая ваши все активные усилия на международной арене, включая встречи с американскими политиками, аналитическими центрами, различными, религиозными лидерами, чтобы подчеркнуть роль Украины в защите демократии, какие ключевые послания или стратегии вы считаете наиболее эффективными для обеспечения продолжения и усиления международной поддержки?
Які ключові послання або стратегії ви вважаєте найбільш ефективними для забезпечення продовження та посилення міжнародної підтримки України?
И так сложно сказали.
Ви так складно сказали.
Давайте я просто отвечу слово.
Давайте я просто відповім,
Давайте.
Упрощу это.
Да.
а, спрощу це запитання.
Я приведу пример. Я сегодня утром ехал в такси.
Наведу приклад. Сьогодні вранці я їхав у таксі з готелю сюди, і водій, ми з ним розговорилися, він дуже найс приємний водій, з Ефіопії родом.
Я вез водитель, мы разговорились, он очень nice водитель, он сказал, он из Эфиопии.
Він запитав, звідки ви?
Он сказал, откуда вы? Я говорю, Украина.
Я кажу, з України.
Это он, мы начал меня спрашивать, я ему отвечал.
І він почав мене розпитувати. Я йому відповідав.
Когда мы доехали, это буквально было пятнадцать минут.
І коли ми доїхали, це буквально п'ятнадцять хвилин, я йому пояснив, і він був шокований.
Я ему объяснил, он был шокирован. За пятнадцать Минут я ему рассказал, вложил туда всю правду, что есть.
За п'ятнадцять хвилин я йому розповів всю правду, як є.
Я думаю, что это один человек узнал.
Це одна людина дізналася, а вона розповість ще, можливо, сьогодні у себе в сім'ї, там ще кілька людей, а можливо, розповість на якомусь заході, де зберуться таксисти.
Скажет, что может быть, в семье сегодня расскажет, там еще несколько человек. А может, расскажет там где-то на каком-то мероприятии, где будет там собрание таксистов будет. А потом где таксисты расскажут это людям, которые будут ехать в такси.
А потім ці таксисти розкажуть це людям, які їхатимуть у таксі.
То есть мы никогда не знаем, что было.
Тобто ми ніколи не знаємо.
Поэтому мой принцип такой.
Тому мій принцип такий.
Я иногда приезжаю, знаете, у меня же друзья, у меня есть свои связи, у меня есть знакомые, я просто я прихожу иногда с Божьей помощью.
Я іноді приїжджаю, у мене свої зв'язки, є знайомі, просто я приходжу іноді з Божою допомогою.
Сегодня я звонил своим друзьям, говорю, встретьте меня с таким человеком.
Сьогодні я дзвонив своїм друзям, влаштуйте мені зустріч з такою-то людиною, відомою, дуже серйозною людиною.
Ну, известным, таким очень серьезным человеком. У меня нет прямого.
У мене немає, на жаль, на неї прямого виходу, а потрібна не просто зустріч, не просто «вітаю», мене не треба фотографувати.
Нужно не просто мне просто picture, мне не надо делать. Мне надо, чтобы кому-то сказал этого человека, послушать, что он серьезно говорит правду, все.
Мені потрібно, щоб йому хтось сказав, що я серйозна людина, яка говорить правду.
Вот, и мне говорят, мне говорят, а вы знаете, а, я не знаю, как он я говорю, вы знаете, вы передайте, так и так.
І ось мені зателефонували, і я кажу, ви йому передайте, скажіть, що я хочу зустрітися, я працюю з Всевишнім, я несу правду.
Я говорю, я хочу встретиться, я работаю со Всевышним, я несу правду, я хочу просто поговорить, я не политик, нет этого.
Я хочу просто поговорити, я не політик.
Вот. И я не знаю, почему, но у меня такое получалось, что правду такое сказано в Танахе, сказано, пусти твой хлеб по воде, он тебе вернется.
Я не знаю чому, але в мене таке виходило в житті, коли правду говориш. Сказано в Танаху. Пусти свій хліб по воді, і він до тебе повернеться.
То есть когда ты бросаешь куда-то в море, вдруг это превращается, потом возвращается совсем, совсем, совсем.
Іноді ти щось кидаєш кудись у море, і раптом це потім повертається до тебе зовсім в іншому вигляді.
Поэтому наша задача не строить не считать.
Тому наше завдання – не займатися хешбоном, не рахувати. Вийде, не вийде.
Получится, не получится, а сколько я сделал, что я сделал.
А скільки я зробив? А що я зробив?
Я так, я не так делаю.
Я так не роблю.
А здесь много людей сейчас в Украине, там,
Зараз е, чимало людей в Україні, і не тільки в Україні, а й у всьому світі, налаштовані негативно.
не только в Украине, в мире сидит, негативно. Почему негативно?
Чому негативно? Ой, що буде завтра?
Ой, что будет завтра, все равно ничего нет.
Усе одно немає виходу. Війна вже чотири роки.
Война четыре года, все плохо, нет никакого, все.
Усе погано, немає нічого. Знищують інфраструктуру.
Уничтожают инфраструктуру.
Це неправильно.
Это, это неправильно.
Ось ми зараз запалюємо ханукальні свічки.
Сейчас каждый день зажигаем.
Щодня запалюємо на одну свічку більше.
Значит, надо прибавлять свет.
Отже, потрібно додавати світло. Не треба говорити погано чи непогано.
Плохо, неплохо, это не нам, это, это от нас не зависит.
Це від нас не залежить.
А что от нас зависит, это что будет, чтобы делать хорошо.
А ось що від нас залежить – це робити добре. Якщо кожен зробить щось добре, то тоді свічка кожного перетвориться на величезний вогонь і перевагу світла над темрявою.
А давайте каждый, если сделает хорошо, то тогда будет свечка каждого в огромный огонь. И преимущество света над тьмой, как я всегда говорю, много света разгоняет много тьмы.
Як я весь час кажу, небагато світла розганяє багато темряви.
Поэтому мой принцип такой, я приезжаю, допустим, я ехал в Вашингтон.
Тож мій принцип такий.
У меня там есть встречи организованные, есть неорганизованные.
Я приїжджаю, скажімо, до Вашингтона. У мене там є організовані зустрічі, є неорганізовані.
Но часто, когда я приезжаю, вообще, я начинаю с одного организованной какой-то встречи.
Але часто, коли я приїжджаю, я починаю з якихось організованих зустрічей.
Когда получается, что другой день не получается. Вдруг откуда ни возьмись, какая-то еще важная встреча, которая стала, ну, как с Марком Бернсом.
Іноді вони виходять, а в інший день щось не вийшло, а потім раптом, невідомо звідки, якась ще важлива зустріч.
Да, я приезжал к одному вопросу, еще потом мне мой товарищ сказал, а поехали навестить одного есть такой пастор, Марк Бернс.
Ось як з Марком Бернсом. Я приїхав туди з одного питання, потім мій товариш каже мені, а поїхали відвідаємо одного пастора, є такий Марк Бернс.
Я позвонил в самолет.
І ми поїхали.
Да, на, в Вашингтоне здесь как раз.
Ми запізнилися тоді на літак, якраз тут, у Вашингтоні.
Что делать? Я говорю, знаешь что, давай снимем машину.
Сколько ехать?
І що робити?
восемь часов.
Я кажу, давайте візьмемо машину.
Я говорю, не очень себя хорошо чувствую, мне пришлось везти восемь часов.
Скільки їхати? Вісім годин. Я не дуже добре себе почував, але мені довелося вісім годин провести за кермом, щоб встигнути.
Машины, машины, чтобы успеть доехать, даже засыпать, потому что днем ехали, слава богу.
Я навіть спати не міг.
Но нам надо было успеть, он не знал, кто мы и так далее.
Ми їхали вдень, слава Богу, але нам треба було встигнути.
Но у нас было, он мог только в этот день.
Він не знав, хто ми такі, але він міг тільки в цей день.
И вот мы подъехали, доехали, потому что я знал, что надо, а вдруг что-то из этого получится.
І ми до нього їхали, і доїхали, тому що я знав, що треба, а раптом щось із цього вийде.
Я не был уверен.
Я ж не був упевнений, я не знав, хто це, я не знав, як він відреагує.
Не знал, кто это, я не знаю, как он реагирует. Может сказать вообще, знаете, что мне это интересно.
Він взагалі міг сказати, знаєте, мені це не цікаво.
Вот, да, мы, как многие говорят, там, мы, Америка, мы себе помогать, а другим нет.
Ось як багато хто каже, ми, Америка, ми маємо допомагати собі, а іншим ні.
Вот. Ну, а то вдруг раз, и он пробудился, потом три встречи здесь, потом приехал в Украину, человек стал просто бьющим источником, как бы патриотом Украины, и несет правду людям.
Але раптом він пробудився, а далі відбулися три зустрічі вже тут. Потім він приїхав в Україну, і ця людина стала просто потужним джерелом, патріотом України, який несе правду людям. І скільком людям він уже приніс правду, адже все почалося з простого рішення.
Сколько таких людей он уже принес правду. А все началось с того, что, а если бы мы, если я сказал бы, ну, опоздали на самолет, ладно, в следующий раз, а в следующий раз могло бы не быть, потому что, знаете, занят, а надо прилететь, а потом он не может, мы не можем, всегда надо делать, нельзя упускать случай.
Якби я тоді сказав, ну, ми запізнилися на літак, гаразд, наступного разу. А цього наступного разу могло б і не бути. Тому що, знаєте, я зайнятий, треба прилетіти, а потім він не може, або ми не можемо. Завжди треба діяти, не можна втрачати нагоди.
Это хороший пример, что вот я сейчас сам просто.
Ось це гарний приклад.
А если бы мы тогда бы отчаялись, а мы нашли, бы нашли машину прямо в аэропорту.
Я зараз думаю, а що якби ми тоді зневірилися? А ми пішли, взяли машину прямо в аеропорту і поїхали.
И поехали.
Это точно.
Це точно.
Спасибо вам огромное, что вы таки это сделали.
І щиро дякую вам, що ви все-таки це зробили.
Следующий вопрос, ам, такой обширный, я бы сказала.
Наступне запитання таке об'ємне, я б сказала.
Как вы считаете, а что вообще объединяет всех людей, вне зависимости от их религии, да, вероисповедания, расы, национальности?
Як ви вважаєте, а що взагалі об'єднує всіх людей? Незалежно від їхньої релігії, віросповідання, раси, національності.
А что у нас у всех есть такого, да, общего, и какие общие ценности и стремления действительно являются общими для всех людей?
Що в нас у всіх є такого спільного? І які спільні цінності та прагнення дійсно є спільними для всіх людей?
У нас є багато спільного.
У нас есть много всего.
У нас є один наш пра-пра-прабатько, Адам, перша людина.
У нас есть один пример. Наш пра-пра-пра-отец Адам Аришон, первый человек.
Заради однієї людини було створено світ.
Ради одного человека был сотворен этот мир, Адам. Потом был всемирный потоп, потом у нас есть общий, общий, общий Ной, который спас от великого потопа, когда поколение грешило и утонуло.
Заради Адама. Потім був всесвітній потоп, і у нас є спільний Ной, який врятував від великого потопу, коли покоління грішило і потонуло.
И Всевышний много раз давал возможность человечеству спастись.
Всевишній багато разів давав можливість людству врятуватися. І потім у нас був прабатько Авраам, який ніс віру в єдиного Бога, коли не залишилося жодного віруючого.
И поэтому у нас был тоже отец Авраам, который нес веру в единого Бога, когда не осталось никого.
У той час всі поклонялися ідолам, він тільки один стояв.
Тогда поклонялись идолам, он был один стоял.
Чому його, власне, назвали євреєм? Оскільки весь світ перебував по один бік, ніби на одному березі, не буквально річки, а на одному боці світогляду.
Весь мир был на одном берегу реки, ну как реки, не только реки, а на одном берегу, то есть одна философия, идолы. А Авраам сказал нет.
Існувала одна філософія – ідоли.
Еврей сказал это берег, перешедший с того берега, и который, так сказать, противостоял всему миру, не пошел на зло.
А Авраам сказав – ні. Євреї від слова «евер». Іври – той, хто перейшов з того берега і який, так би мовити, протистояв всьому світові.
Потом он распространил это среди всех людей, начал распространять, а потом религии, и, так сказать, Бога.
Він не пішов на зло. І потім він почав поширювати це серед усіх людей, а далі з'явилися інші релігії і прийняли Бога, вже кожен зі своїми інтерпретаціями.
Каждый со своими интерпретациями, но Бог один, который створил этот мир.
Але Бог один, той, хто створив цей світ.
И
І головне, в кожній релігії, що об'єднує всі релігії, якою має бути релігія, вона повинна нести світло і вона повинна нести добро людям.
Главное в каждой религии — это что объединяет все религии. Так должна быть религия, она должна, она должна нести свет, она должна нести добро людям. Потому что когда религия несет зло или темноту, то это в большинстве случаев это люди уже переиначивают ее под себя и что-то из этого, какие-то
Тому що коли релігія несе зло або темряву, то в більшості випадків це люди вже переінакшують її під себе і щось з цього, якісь дивіденди.
Використовують.
дивиденды используют религию, как бы да, в личных цели какой-то.
Використовують релігію, так би мовити, в особистих якихось цілях або цілях якоїсь групи.
На самом деле, как я еще сказал, у нас наш праотец Авраам, основатель нашей религии.
Насправді, як я щойно сказав, наш батько Авраам і засновник нашої релігії, з чого він почав?
Он с чего он начал?
Він поставив намет посеред пустелі, і мандрівники, навіть просто ідолопоклонники, йшли по пустелі, їм хотілося пити та їсти.
Поставил шатер посреди пустыни. И путники шли, даже просто идолопоклонники. Они были шли по, по, по пустыне, было хотелось и есть.
Вхід у намет він зробив із чотирьох боків.
Он сделал с четырех э, сторон, сделал четыре входа, чтобы им даже не утруждать обходить, потому что они были усталые.
Було чотири входи, щоб навіть не обтяжувати їх обходити. Чому? Тому що вони були втомлені. Він їх годував, напував. Він безкоштовно все це робив.
Он их кормил, поил, единственное, что он бесплатно все делал.
Єдине, що він просив – подякуйте Богові, хто це все дав.
Единственное, что благодарите Бога, что это сделал. Вот, поэтому если религии будут все объединяться, делать добро, а не делать какую-то, это уже не религия.
Тому якщо всі релігії об'єднуватимуться, робитимуть добро, а не робитимуть якесь... А... Ну це вже не релігія.
Тогда, ну, каждый, не важно, я не говорю, что все должны объединиться, я говорю, каждая должна нести свое, свое, но нести свет, а не тьму.
Я не кажу, що всі повинні об'єднатися. Кожна релігія повинна нести своє, але нести світло, а не темряву.
И тогда все будет добро.
І тоді все буде добре.
Это точно.
Це дійсно так.
Если бы у вас была возможность дать один совет всему миру и в большинстве еще и молодому поколению особенно, да, который бы вот этот совет услышал бы каждый человек, то что бы вы сказали?
Якби у вас була можливість дати одну пораду всьому світу, і особливо ще й молодому поколінню, щоб цю пораду почула кожна людина, що б ви сказали?
Ну, подумайте, зачем вы живете.
Подумайте, для чого ви живете.
Не закрывайте глаза.
Не закривайте очі, подумайте, які цінності у вас є, для чого.
Подумайте, что, какие ценности у вас есть, для чего. Я, например, вот сегодня думал, да, знаете, вот большинство людей живет там цель, там, заработать больше денег, получить какой-то повод уважения к себе, или еще чего-то.
Я, наприклад, сьогодні думав. Більшість людей живе з метою заробити більше грошей, отримати якусь повагу до себе або ще щось.
А мне кажется, что есть другие приоритеты.
Мені здається, що є інші пріоритети.
Я вот на днях вел похороны, еще в Киеве был.
Днями я вів похорон, ще в Києві був. Люди плакали.
Люди были, да, я каждый похорон, я говорю, знаете, человек с собой ничего не забирает.
Кожного разу, коли я веду похорон, я кажу, знаєте, людина з собою нічого не забирає.
Не забирает там ни золото, ни деньги, ни драгоценные камни.
Ні золото, ні гроші, ні дорогоцінні камені, ні автомобілі. А що вона забирає з собою?
Что он забирает с собой? Он забирает доброе дело.
Вона забирає тільки добрі справи. Те, що вона зробила для інших.
Что он сделал? Почему? Когда человек уходит из этого мира, ничего не, не забрал, а вот, знаете, вот я показывал.
Чому, коли людина йде з цього світу, вона нічого не забирає?
А вот, допустим, он построил, там, не знаю, детский дом.
От, скажімо, вона збудувала дитячий будинок, і на ньому написано, що саме ця людина його збудувала.
И написано, такой-то человек построил детский дом, а вот осталось стоять, стоять здание.
А ось залишилася стояти будівля, яку побудував такий-то сто років тому.
Построил такой-то сто лет назад, вот, никого не интересует, что построил для себя.
Нікого не цікавить, що він побудував для себе.
Слава Богу, то есть вот, есть заповедь кормить семью и делать, делать добро.
Слава Богу, є заповідь годувати сім'ю і робити добро.
Но сколько добра он сделал, вот это он собирает туда Всевышнего.
І скільки добра він зробив людям, саме це він забирає туди до Всевишнього, а там вже йому за це платять по-справжньому, не грошима.
Там уже ему за это уже платят настоящими деньгами, настоящими как бы деньгами, назовем, настоящим премией, И по-настоящему, и от всего, от всего сердца.
Назвемо це справжньою премією, І від усього серця. Тому, люди, думайте, навіщо ви живете, звідки ви прийшли, куди йдете і перед ким нестимете відповідь.
Поэтому, люди, думайте, зачем вы живете, откуда вы пришли, куда идете, и перед кем держать будете ответ.
Если бы вы могли вот изменить хотя бы одну вещь в мире прямо сейчас, то что бы это было?
Якби ви могли змінити хоча б одну річ у світі просто зараз, то що б це було і чому?
Я б хотів змінити себе.
Я бы хотел изменить себя.
Я намагаюся змінити себе.
Я пытаюсь изменить себя, изменить себя, потому что и каждый человек должен пытаться изменить.
І кожна людина має намагатися змінити себе.
Потому что изменить себя намного тяжелее, чем, <clears throat> чем давать советы другим.
Тому що змінити себе набагато важче, ніж давати поради іншим.
Мы обычно знаем, как это вот неправильно эти люди как вот там это, парламент, они такие, там президент такой, да, да.
Ми зазвичай знаємо, як ось те чи інше робиться неправильно. Знаєте, люди кажуть, там парламент поганий, президент не такий.
А иди ты президент или парламент, да, и что, выстоишь ты, что поменяй себя.
А йди ти у президенти або в парламент. І що, вистоїш ти?
Видишь, там они так, ау.
Зміни себе, бачиш, там вони так поводяться.
Я говорю, знаете, есть, допустим, есть, допустим, работник кухни, повар.
Скажімо, є працівник кухні, кухар, і він кричить, а ось ти не кричи, ти зроби так, щоб не виносили їжу.
А ты не кричи, ты сделай так, что не надо уносить еду с собой, так сказать. Ну, то есть, украсть еду.
Тобто не крали їжу, це дрібниця.
Это, это маленькое, да? То есть это вырастает потом, что когда повар становится депутатом, он может уже грабить по-большому.
Але з цього виростає потім те, що коли кухар стає депутатом, він може вже грабувати по-крупному.
Поэтому начинаем с себя.
Тому починаємо із себе.
Когда ты на своем уровне, неважно, кто ты есть, как ты, э, ты себя изменишь, вот тогда ты изменишься.
Отже, коли ти на своєму рівні, неважливо, хто ти є, і ти себе зміниш, ось тоді ти зміниш світ.
Це точно.
Это точно прекрасные слова, и я думаю, это прекрасный финал нашего интервью.
Прекрасні слова, і я думаю, це прекрасний фінал нашого інтерв'ю. Ми б із радістю продовжували ці бесіди, можливо, під час ваших наступних візитів, і будемо дуже раді вас бачити.
Мы бы с радостью продолжали бы эти беседы, возможно, в следующий ваш приезд. Будем очень рады вас видеть. Спасибо вам огромное.
Дуже вам дякуємо.
Если бы что-то еще бы вы хотели добавить?
Чи є ще щось, що ви б хотіли додати?
Друзья, ну что я хочу сказать, что я приехал сюда в Вашингтон.
Друзі, ну що я хочу сказати, я приїхав сюди, до Вашингтона.
Вашингтон сегодня столица Сполученных Штатов Соединенных Штатов Америки.
Вашингтон сьогодні столиця Сполучених Штатів Америки.
Но Вашингтон еще как бы мировая столица, потому что отсюда идет многое зависимость и финансово, и военно, и политически.
Але Вашингтон ще й світова столиця, тому що багато чого залежить від нього. І фінансово, і військово, і політично.
И поэтому американского президента, парламента, от Конгресса, Сената, американского народа зависит очень много.
І тому від американського президента, від парламенту, від Конгресу, Сенату і від американського народу залежить дуже багато.
Поэтому что я хочу сказать, что неважно, какая партия власти, надо продолжать поддерживать справедливую
Тому я хочу сказати, неважливо, яка партія при владі, потрібно і надалі підтримувати справедливу оборонну війну, захист України, тому що український народ героїчно стоїть на захисті своєї країни, своєї родини, Європи і, я вважаю, і світу також.
оборонительную войну, защиту, так сказать, Украины, которая стоит, украинский народ, который стоит, героически украинский народ, который стоит на защите и своей страны, своей семьи, Европы, но я думаю, и мира тоже, потому что темные силы, называются Axis of Evil, страны, которые, диктаторские страны, которые пытаются в мире, так сказать, и Украину и напали, и на Израиль, пытаются в мире сделать как бы disaster такой.
Тому що темні сили, я називаю це Axis of Evil, вісь зла, диктаторські країни, які напали і на Україну, і на Ізраїль, намагаються у світі зробити таку собі дизастер, катастрофу, влаштувати потоп, неважливо що, головне
Потоп такой, неважно, что главное, убивать, завладеть и так далее.
– вбивати і заволодіти.
Надо весь мир должен стоять с Украиной, Украина это не дело только Украины.
Тому весь світ має стояти з Україною, тому що Україна – це не лише справа України.
Я думаю, здесь, я не говорю, что кто-то ошибается, я уверен, что президент Соединенных Штатов, президент Соединенных Штатов очень мудрый человек, Дональд Трамп, он как раз хочет, он говорит, я, я уверен, что переживает, что люди гибнут, солдаты тоже гибнут много.
Я не кажу, що хтось тут помиляється. Я впевнений, що президент С Ш А дуже мудра людина, Дональд Трамп. Я переконаний, що він думає про те, що люди гинуть, багато солдатів гинуть. І тому треба зробити все, щоб був мир, але не будь-якою ціною.
И поэтому надо сделать все, чтобы сделать мир, но не любой ценой, надо сделать умный мир так, чтобы больше не была война.
Треба зробити мудро мир так, щоб більше не було війни.
Я надеюсь, что когда придет Машиах, Мессия, в скорости мы молимся, чтобы он пришел, когда не было шалом, но пока мы должны это все привести, мы должны это сделать, чтобы сделать справедливый мир.
Я сподіваюся, що коли незабаром прийде Машіах, і ми молимося, щоб він прийшов, тоді не буде більше воєн. Але поки що ми маємо зробити все, щоб досягти справедливого миру. І дякую всім, хто допомагав, допомагає і допомагатиме надалі.
Ну вот так. И спасибо всем, кто помогал, помогает и будет помогать.
Щиро вам дякуємо.
Спасибо вам огромное. Слава Украине!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!